Мав бути просто цікавий інтерактив, дізнатися ціни на будівельні роботи по світі. Але все як завжди, без змін, таке вже понеслося. І дебіл, і придурок, що ти мелеш? Порівняй ціни на продукти, порівняй заробітні плати. Я чогось не розумію, може. Тобі ж, коли я озвучив ціну в 400 гривень за отвір в плитці, кожен другий мені писав, кожен другий, це все є в коментарях. Мені писали: "Не подобається ціна, свердли сам". Ну, тобто ви готові були платити по 400 гривень за отвір. А тут різко ви заговорили за заробітні плати. Ну, шановні, це бажання кожного, ніхто нікого не тримає. Будь ласка, вперед, їдьте. Ну, якщо там краще, вперед. Але, ну, я не розумію одного. Навіщо десь їхати кудись на чужину, щоб тобою там як собакою поганяли за 1000 доларів? Ну, добре, за 1500 доларів. Я не розумію. В Україні такі ж самі гроші можна заробляти. Можна. Ну, звичайно, не лежачи на дивані, як це робить більшість і розказує, що ось все погано, все. Та, ну, ви ж нічого не зробили для того, щоб було краще. Їдьте туди, там краще. Спору немає.